Кожний нас несе якийсь хрест, браті і сестри. Вчора приїжджали, ну, різні батьки, жінки, діти приїжджають, які діти, чоловіки їхні, онуки погибли на війні. Вчора приїжджала мама, де син Герой України. Ми всі кажемо, що вони герої. Він нагороджений золотою зіркою, він Герой України. Троє залишилося дітей. Ніби обіцяли всі квартири, живуть, знімають по квартирах. Вчора була мама, в якої згоріло троє дітей. Самій меншій дитині було 3 місяці і 20 днів. Самі старші, по-моєму, 3 чи 4, не пам'ятаю, троє дітей згоріло одночасно. І каже: "Батюшка, ми були невіруючі люди, ми були не церковні люди. Після як сталася така трагедія, ми стали церковними, ми стали віруючими людьми. Ми повінчалися, ми узаконили свої відносини, і в нас ще народилося четверо дітей." Який хрест, яке терпіння і яка довіра до Бога. Не осуждає, що так сталося, але каже, до тих пір ми не ходили в церкву, ми були невіруючі. А таке страшне горе, це страшне горе привело нас до Бога. І саме страшне, що вони це пережили, і залишив чоловік четверо дітей і жінку. І вона молода, 38 з чим-то там років, чи 35. Як утішити таких людей? Як знайти слова для утіхи? Але молиться, читає, працює, їздить, приїхала за порадою. Хочеться нам, браті і сестри, всім побажати: не нарікайте на життя, тому що життя земне – це скорботне життя, це постійний екзамен, який ми здаємо на вірність Богу, і через всякі страждання, немочі, біди люди багато обретають Христа, обретають віру і стають такими, як адаманти, як гранітом твердими у вірі, що нічого їх вже похитити не може, забрати в них. Вони тільки благодарять Бога і просять. Приїхала мама вчора, ще одна жіночка, каже, син з дочкою поїхали на дачу, а приїхали, всього під'їзду немає їхньої квартири.
Вони стоять і благодарять. І ніхто їх, самі рідні не хочуть прийняти на квартиру. Є брат, є сестра рідні, і вони їх звідти забирають. І кажу, вони живуть тільки тим, що вони залишилися живі, вдячністю. Нема нічого абсолютно. Тільки то, що на них. І у них тільки благодарність Богу за те, що вони залишилися живими. Люди вміють в скорботах дякувати. Вмійте благодарити Бога, вмійте просити Бога і будьте, старайтеся вірними Богу. І всі ті сьогодні іспити, які є в нашій церкві, це означає, що диявол, він не дремле. По апостолу Павлу, Петру, що диявол ходить, як лев рикаючим. І будемо бодрі, будемо бодрствувати для того, щоб стояти, щоб він нікого із нас не похитив. І будемо один за одного молитися за мир нашій Україні, за наших воїнів. Нехай Господь береже і укріпляє в нас подвизі молитвами. Поможи нам всім, Господь.